Урядова програма «Доступні ліки» діє з 2017 року. У її межах громадяни можуть безкоштовно або з невеликою оплатою отримати ліки проти серцево-судинних захворювань, діабету, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, інсуліни, ліки для лікування розладів поведінки і психіки та епілепсії, хвороби Паркінсона, імуносупресивні препарати. Сьогодні про доступні ліки, от саме ваші пацієнти знають, ну зрозуміло, що ви інформуєте, але взагалі вони знають, що діє така програма, тому що вона діє вже і не один рік.
Так, міські пацієнти, як правило, всі знають про ці препарати. Просто є пацієнти, які не часто відвідують поліклініку і, можливо, вони просто ходять в аптеку і купують, навіть не знаючи про це, то вони повинні розуміти, що можна купити ліки зі знижкою або ж безкоштовно.
Тобто ви на прийомі все одно інформуєте?
На прийомі пацієнт, да, який прийом прийшов перший, ми обов'язково пропонуємо виписати ліки. І взагалі можна завжди підібрати пацієнтам, яких там недостатньо коштів, можна завжди підібрати ліки, які будуть контролювати тиск, контролювати цукор. Можливо, це не одна таблетка в день, якщо пацієнт там купує за власні кошти. Можливо, треба буде прийняти 2 таблетки, а можливо й 3 таблетки в день. Але стан пацієнта буде стабільний і контрольований.
Людина має якесь обмеження на якусь суму конкретну, наприклад?
Ні, суми взагалі обмежень фінансових не існує в програмі. Якщо пацієнту потрібно інгалятор, скажімо, є Спіріва, він коштує до 1000 гривень. Багато пацієнтів не могли його купити. Зараз це абсолютно доступно і пацієнти цим широко користуються. Фінансових обмежень немає.
Як повідомляє Національна служба здоров'я України, з 31 серпня у програмі «Доступні ліки» оновлюється перелік лікарських засобів та медвиробів. Для пацієнтів будуть доступні тест-смужки для визначення рівня глюкози та знеболювальне для паліативних хворих.
З 31 серпня діятиме оновлений перелік лікарських засобів. Тест-смужки для глюкометрів, поки працює перехідний період, буде виписувати тільки ендокринолог для пацієнтів з цукровим діабетом першого типу. Одним із напрямком роботи програми додано паліативна допомога. Паліативна допомога – це допомога пацієнтам, які хронічно невиліковні. Для паліативної допомоги можна користуватися знеболювальним таблетований морфій. Препаратом, декілька препаратів з різною доплатою можна вибирати в двох дозах. Ну, призначає тільки лікар, ну це ж звичайно.
І пацієнтам буде зручно так користуватися.
Загалом оновлений реєстр включає 411 лікарських засобів, 72 препарати інсуліну, 9 комбінованих лікарських засобів, 23 медвироби, тобто тест-смужки. Отримати препарати і медвироби за оновленим реєстром можна буде з 31 серпня. Аби стати учасником програми «Доступні ліки», необхідно потрапити на прийом до свого сімейного лікаря.
Пацієнт звертається до лікаря, з яким підписана декларація. Без декларації електронний рецепт по цій програмі не може бути виписаний. Лікар та пацієнт перевіряють, чи актуальний номер мобільного телефона, який занесений в декларацію, тому що на нього буде йти вся інформація по рецепту. Лікар призначає ліки, виписує електронний рецепт, де вказано міжнародну непатентовану назву, тобто діючу речовину. На мобільний телефон пацієнта приходить СМС з унікальним номером рецепта та кодом підтвердження для отримання ліків в аптеці. Пацієнт йде у будь-яку зручну по місцю його знаходження аптеку, яка бере участь в програмі «Доступні ліки». Як правило, на цих аптеках, які зареєстровані в програмі, є наліпка «Доступні ліки». Майже всі аптеки в центрі міста видають лікарські засоби за цією програмою.
У МОЗ зазначили, що на початку 2023 року доступні ліки за електронним рецептом отримали понад 1,5 мільйона українців. Проте залишається проблемою сільська місцевість. Там люди не мають доступу до програми «Доступні ліки». І це питання є загальнодержавним.